Всім привіт! Я Сергій Андрійович і ви на каналі GymBeam. А чи знаєте ви, що таке метаболізм? Так, звичайно, ми витрачаємо калорії, коли ми тренуємось, коли ми робимо якусь фізичну активність. Але також ми витрачаємо калорії, коли просто сидимо, ба навіть більше, коли просто спимо. Сьогодні в цьому відео ми з вами розберемо, що таке базальний метаболізм, як порахувати калорії, скільки ви витрачаєте, і взагалі, як витрачається наша енергія. Але поки ми не почали, я рекомендую тобі підписатись на цей канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, поставити вподобайку, ну і, звичайно, написати коментар для того, щоб підтримати випуск цього відео. А ми починаємо! Добова витрата енергії в нас складається з 4 пунктів, котрі ми розберемо послідовно. І почнемо з першого, котрий називається базальний метаболізм, або його ще називають базовим метаболізмом. Це обмін речовин, котрий відповідає за усі органи і системи твого організму, тобто за серцебиття, дихання, на це також твій організм витрачає калорії. Але в цей базальний метаболізм у нас не включаються калорії травлення та фізичної активності. До базального метаболізму вони не відносяться. Про це ми поговоримо трошечки пізніше. Другий пункт – це тепловий ефект їжі. Коли ти їси, неважливо що, твій організм витрачає ресурси на перетравлювання їжі. Тобто те, що ти споживаєш, організму потрібно якось переробити. І на це йому так само потрібна енергія. Найбільше енергії організм витрачає саме на переварювання білків. Наприклад, споживаючи 100 калорій білку, твій організм витратить 30 калорій лише тільки на перетравлювання цих білків. Для жирів це буде до 5%, а для вуглеводів це буде до 15%. Сподіваюсь, тут зрозуміло. Пункт 3. Тепловий ефект активності без фізичних навантажень. Уявіть, що ви ходите, рухаєтесь протягом дня не в тренажерній залі. Ваш організм так само витрачає на це все енергію для того, щоб ви могли функціонувати. Звичайно, витрати калорій вони в усіх різні, тому що хтось сидить 8 годин за комп'ютером або ноутбуком і працює, а хтось має дуже рухливу роботу, багато стоїть на ногах або пересувається. Звичайно, в цих двох людей будуть різні витрати. Четвертий пункт – це тепловий ефект активності, тобто це свідома витрата енергії на біговій доріжці, під час гри в теніс, в тренажерній залі, неважливо, це свідомо, ви витрачаєте всі свої калорії. Тепер ми поговоримо про формули для розрахунку базального метаболізму. Але хочу одразу сказати невеличке зауваження, що жодна формула не покаже на 100% правдивої інформації по витратам і споживанню калорій. Це лише приблизний орієнтир для того, щоб ви розуміли для себе, скільки і чого вам необхідно.
І переходимо до першої формули. Перша формула – це формула Харріса Бенедікта. Вона була зроблена в 1919 році, а вже в 1984 році вона була прокачана, скажімо так. Для розрахунку за цією формулою вам необхідно знати декілька параметрів: стать, вік, зріст і свою вагу. І зробивши розрахунок, ви отримаєте приблизну кількість калорій, котру вам необхідно споживати для того, щоб залишатись здоровим. Зараз перед собою на екрані ви бачите формулу розрахунку для чоловіків. Можете поставити це відео на паузу і зробити розрахунок. Також зараз ви бачите формулу для жінок. Можете повторити так само, поставити на паузу і зробити розрахунок. І не забудьте написати в коментарі, скільки у вас вийшло. А ми переходимо далі. Якщо тепер ви хочете отримати показник загальної добової витрати енергії, помножте свій показник на 1,2, це при умові, якщо у вас сидячий спосіб життя. На 1,3, якщо у вас помірна кількість тренувань, десь 1-3 на тиждень. На 1,5, якщо у вас середня активність, це приблизно 3-5 тренувань на тиждень. На 1,7, якщо у вас висока активність, це приблизно 6 тренувань на тиждень. І на 1,9, якщо у вас щоденні тренування і висока активність. Переходимо до другої формули Міфліна Сан-Жеора. Вона є більш точнішою, вважається, що вона більш точніша, тому що була винайдена в 1990 році і вона відповідає більш сучасному способу життя. Зараз на екрані ви бачите розрахунки для чоловіків, так само можете поставити на паузу і зробити розрахунок. І бачите розрахунки для дівчат. Так само ставте на паузу і робіть розрахунки. І головне, не забувайте писати свій результат в коментарях. Нам буде дуже важливо це прочитати. Фух, з математикою закінчили. Не забудь написати свої показники в коментарі, ми обов'язково їх почитаємо і подивимось. Також ти маєш бути підписаним на цей канал і поставити дзвіночок цьому відео, тому що ми вже готуємо нове відео, котре допоможе тобі спланувати свій раціон. А з тобою був Сергій Андрійович. До наступної зустрічі!